Чи вдасться росіянам просунутися на Авдіївському напрямку?
Не вдасться їм просунутися, їм вдасться ще понівечити наші міста. Буде ще якісь руйнування в Авдіївці та поруч. Але дивіться, вони ніби починають якийсь активний рух, але зустрічають дуже активний спротив. Тому ні, не вдасться. Щось там ще повідбувається, але все ж таки мені показують, що перемога буде за нами, тому що тут мені йде українська армія, яка наступає і досить жваво, нам сподобається.
Навіщо окупанти риють тунелі поблизу Авдіївки?
Мені показують, що ця інформація, по-перше, вона не співпадає з дійсністю. Це по-перше. По-друге, чи риють вони щось поблизу Авдіївки? Тут не так про те, що вони риють, як про те, що вони щось ховають. Тому що тут як спроба приховати щось, чого стало мало. Тому так, дивіться, вони несуть великі втрати, дійсно несуть великі втрати. На сьогоднішній день вони ніби намагаються зберегти хоча б те, що залишилося, аби, знаєте, таке відчуття, ніби як законсервувати, тобто приховати на потім, тобто залишити на потім. Добре, чи вдасться їм взагалі досягти тієї мети, яку вони собі перед собою ставлять? Ні, не вдасться. Тут відлюдник перевернутий, карта наступу, карта активних дій. Не встигнуть вони, на щастя, зробити і виконати свої якісь там плани.
Навіщо на півдні росіяни примусово збирають біометричні дані українців?
Це якийсь аналіз, якісь правила, необхідність уточнити, тобто якась уточнююча інформація, яку потрібно отримати, аби мати можливість маніпулювати, чим маніпулювати і навіщо це робиться. Вони таємничо планують забирати якихось людей. Вони, як якась таємниця відкриється, ми про це дізнаємось, тому що це таке відчуття, ніби вони щось беруть ціле, ділять, ну, тобто беруть родину, як розділяють родини, вивозять якихось людей. Навіщо це ви робите? Що ви хочете?
Захист, знову захист, знову інструментарій, знову якісь такі наміри таємничо зробити собі якийсь захист через людей. Тобто в них є наміри на півдні країни нашої викрадати людей. От таке мені показують, тому що тут дійсно, знаєте, ніби розлучають родини, ділять будинки, забирають молодших. Ну, тобто щось вони собі планують, але воно в них не буде так, як вони на те очікують, і не буде так, як вони собі це бачать. Добре, чи вдасться їм досягти своїх оцих падлючих цілей? Да, вони щось вони викрадають людей, вивозять людей, викрадають людей і тримають якісь цифри, аби можна було маніпулювати. Отака буде моя відповідь.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Що носять охоронці Путіна у валізах, з якими він з'являється на всіх публічних заходах?
В їх чемоданах там не зброя, там не аналізи Путіна, там знаходяться якісь засоби, якісь гаджети, аби підтримувати в правильному і в потрібному стані саме тіло. Тобто це, можливо, ліки, це, можливо, якісь такі застосунки, аби змінювати навіть вміст крові. Тому на що це налаштовано? На хворобу, тобто хвороба, яка руйнує фізичне тіло і руйнує досить довго. Тому це потрібно, аби він жив. Тобто в тих чемоданах смерть Кащея, сказала б я так.
Що обговорювали на онлайн-зустрічі у форматі G7, яку ініціював Байден?
Знову, дивіться, щось затягнулося. Це була, певно, основна тема про те, що потрібно, аби справедливість почала набирати обертів по всьому світу. Так, і що? Зупинка того, що повинно вже нарешті зупинитись. Чи стосувалося України? Стосувалось. Аби що?
Байден втрачає можливості, Байден втрачає гроші, і він про це знає. Це якась таємниця, яка йому вже відома. І він про цю таємницю повідомив не всім, але це, знаєте, було як на неї спирались, на цю таємницю. Не хочу робити якихось пророцтв стосовно долі і фізичного здоров'я Байдена, але він про щось знає, про що багато хто ще не знає. І саме через це хочеться йому прискорення процесу зупинки бойових дій. Навіщо? Тому що йдуть такі втрати грошей, втрати фінансів, що про це йшла мова, що, ну, знаєте, приблизно хочу сказати так. Тобто, шановні світові лідери, ми задовбалися втрачати гроші та вкладати їх у війну, потрібно це діло згортати. Тобто, повинно це вже припинитися, саме війна в Україні. І пошук нових рішень. І ці нові рішення були знайдені. І ми про них будемо дізнаватися частково, але дуже швидко. І після цієї зустрічі я можу сказати, що ми можемо сподіватися на прискорення процесів, які все ж таки зупинять цю війну.
Чи вдасться ізраїльтянам знищити Хамас до кінця року?
Хамас до кінця року не вдасться. Дуже сильно їх прорідять, тобто і тут на рівні не просто державному, тобто тут буде заборона, тут буде ледь не, знаєте, вилов окремих елементів цієї течії. Ну, я не можу сказати, що всіх знищать і всіх приберуть. Ні, але сама оця організація, от ніби її скасовано буде, заборонено, вона буде в розшуку, ну, тобто за ними буде йти не просто спостереження, а за ними буде йти полювання. Довге, не до кінця року, довше.
Хто подарував армавійським військовим льотчикам отруєні торт і віскі?
Таке відчуття, ніби, знаєте, це як, ну, хочеться сказати, з цих карт хочеться сказати сусіди, які за Україну, чи сусіди, які проти агресії. Тому що я не бачу тут причетності чоловіка, який...
попіклувався, аби їх не стало, назвемо це так. Що він українець, чи він причетний до спецслужб. Ні, тут людина, яка є в оточенні, от саме оточення тих людей, яких не стало, тут не одна людина, тут, ну, якась кількість їх приблизно 4-5, не знаю, скільки їх тут було, тому що людина, яка це зробила, тут не про, тут особиста помста, ну тут прям особисто, тобто особисто мені ти спричинив якусь неприємну ситуацію. Помста – це помста. Чи причетність має взагалі ці смерті до війни в Україні? Да. Ну, тобто це наклалась ідея з особистим, з тим гачком, за який можна було зачепитися і схопити ту можливість. І тут, до речі, абсолютно все чоловічі руки, ледь не чоловічими руками взагалі це було чи подаровано, чи презентовано, ну, тобто доставлено молоді люди. Тобто це не, на жаль, не наші партизани, і це приємно, тому що це ніби сміття саме себе викидає. Дуже, дуже зручно.
Чи справді США мають намір передати Ізраїлю снаряди, які мала отримати Україна?
Я б так не сказала, мені не показують, що взагалі США планує надавати допомогу Ізраїлю в тому обсязі, який би Ізраїлю хотівся, на жаль. Але щось вони дадуть, чимось вони допоможуть. Але, ви знаєте, з цих карт я б на місці Ізраїлю не погоджувалась на цю допомогу, тому що це якась допомога, знаєте, однією рукою даю, а поки ти відволікаєшся, іншою хочу якийсь безлад чинити чомусь на твоїй території. Чому це так показують, чи дадуть вони взагалі? Щось дадуть поманеньку, будуть щось обіцяти, але згодом, але потім. І зараз у нас нема, ви ж розумієте, ми все віддали Україні. Вони ще Україною будуть педалювати стосовно неможливостей своїх, тому ні, я не бачу.
Чому Данило впевнений, що найближчим часом в світі розпочнеться ще одна масштабна війна?
Слухайте, ну людина такого масштабу, він, певно, слідкує за подіями, які відбуваються в світі, і він слідкує в телебачення, все ж таки тут через інформаторів, через якісь, знаєте, приховані від публічності джерел, тому він знає, про що він каже. Давайте отак я вам скажу зараз.
Зараз, зараз, карта інформації. Не знаю, можливо, він Ольгу Стогнушенко дивиться і побачив мій ефір про ще одну війну. Можливо, так. Ну, це я шуткую, але все ж таки, ну, людина знає, про що вона каже.
Чи розпочнеться відкрита масова мобілізація в РФ до кінця року?
Її буде оголошено, але вона не відбудеться. Не відбудеться, бо тут я б сказала, що орки тікають зі своєї землі, які ще не втекли чомусь. Ну, тут не буде масової мобілізації, тому що після того, як про неї оголосять, а про неї оголосять до кінця року, мені показують карта відлюдника і карта спостерігача, а потім починаються якісь репресії. Тобто вони спочатку оголосять про мобілізацію, жителі Росії її зірвуть, почнуться переслідування, почнуться, дивіться, тут почнуться навіть впровадження всякі такі відбуватися справи. Тобто вони почнуть, знаєте, як буде? От як все буває в Росії, вони оголосять, нічого не вдасться, ці втечуть, вони почнуть переслідувати, назначати там суди та саджати за грати і красиво це масштабно демонструвати і показувати населенню, от що з вами буде, якщо ви не послухаєтесь. Ну, тобто це якась така демонстраційна більше практика для залякування. Чи є в них сподівання взагалі на цю мобілізацію? Ні, вони самі розуміють, що це неможливо в тому обсязі, який би їх взагалі від чогось врятував. Тому ні, це саме аби спровокувати населення якось прокинутися і почати перейматися за свою державу.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.